Зараз ми будемо робити прогноз для України на вересень двадцять третього року. Кілька карт з енергетичного таро Ошо. Коли я завантажував прогноз, уривочок з прогнозу, який я ще робив в грудні двадцять другого року на вересень, то я вже завантажував. Саме з цієї колоди випадала карта, така Politics вона називається. Така там гадюка, знімає маску. Подивимося, що це за місяць викриттів. Перша карта. Мрії, які справджуються. Значить, ми будемо обов'язково мати ще більше справдження наших мрій і бажань. Звільнення, звільнення і ще раз звільнення України від ворога, від окупації. Друга карта. Заморозка, розморозка. Одні будуть пробувати заморозити конфлікт, щоб потягнути час, підсилити оборону. Це стосується ворога. І це якраз буде відбуватися ближче от середина, кінець вересня. І будуть пробувати знову ж таки виходити на переговори. Такі спроби будуть. А наші якраз хоробрі воїни будуть це все активно розморожувати, особливо там, де вже багато місяців не було руху, він має розпочатись. Третя карта у нас сотворення, creativity, таке сотворення. Карта імператриці, вона в нас говорить про прибуток, про достаток, про благополуччя, про такий ріг достатку і благополуччя. Дуже хороша та сильна карта. І вкотре вона говорить про народження нашої перемоги. Ось ця хороша така життєдайна, життєрадісна карта. Ніхто не сказав, що буде легко, просто я наголошую, що цих ще з того попередньої інформації, яку я сьогодні говорив, де було ефір сто кроків до перемоги, то сьогодні прийшла інформація, що сімдесят ми вже кроків зробили, залишилось тридцять, але наголошую, що тридцять буде ще дуже важких і непростих, але успішних для України. Так, дивимося далі. Що нам підкажуть оракули? Оракули мудрості. Так.
Перша карта. Так, до речі, я і думав, що вона буде випадати. Це в нас карта Not for you. Вона називається «Не для тебе». Що це означає для України? Знову ж таки, перешкоди, які будуть створювати внутрішні вороги для нашої перемоги. Зовнішні перешкоди, коли будуть ще ставитись певні умови. Але незважаючи на це, ми зможемо досягнути поставлених цілей. Ну, такі будуть казати, це ж не для вас, то не для вас, те не для вас, те не для вас. І це ще теж про ці заяви Росії по відношенню до України, там про НАТО, там Євросоюз і так далі. Ну, особливо про НАТО. Це ж не для вас. Так, дивимось далі. Карта племені. Хороше об'єднання та підтримка, яка для України буде і далі посилюватись. Третя карта. Час для перепочинку. Ну, коли будуть хороші перемоги, то, відповідно, і буде час для перепочинку. Тому побільше нам перемог. Побільше нам перемог. І четвертий, четвертий, давайте подивимося. Ще один оракул. Message in a bottle. Послання в пляшці. Так що дай Боже нам побільше хороших новин для України в вересні двадцять третього року. Ну, такий місяць, бачите, є свої хороші плюси, але є свої знаки уваги. Так, давайте подивимося з цих оракулів, які я вже давненько не використовував. Сьогодні вони теж, до речі, попросились в роботу. Так, перша карта для України. Карта спостерігачів, така трансперсональність. Притому ця карта мені нагадує не лише спостерігачів земних, але й спостерігачів, як я кажу, космічних, так? Інші планети, інші галактики, інші цивілізації. Так, ми зараз під пильним наглядом. І як ми називаємо її таке світове правительство, світова влада, це прихована, також зараз пильно слідкує за Україною.
І, в принципі, ну, в якійсь мірі їм теж не вигідно, щоб Україна програла. Тому ще раз наголошую, як би не було складно чи тяжко, перемога України – це як аксіома, яку доводити не потрібно. Хто би там що не казав і хто би там як не зневірявся. І ця карта якраз про такий, кажу, трансперсональність, таке щось космічне, енергетичне підсилення, таке, кажу, як відголос древніх цивілізацій, древні сили, які також з нами і нам допомагають. Дуже важливий перехід буде якраз ще енергетичний після п'ятсот п'ятдесят п'ятого дня і п'ятсот шістдесятого дня. Також перехід, важливі дати для нашої перемоги. Сьогодні ми робимо прогноз. Актуальна дата – це в нас двадцять дев'яте число, це у нас п'ятсот п'ятдесят другий день. Третій день це буде завтра, четвертий день це буде післязавтра. А, значить, це виходить перше вересня. От, п'ятсот п'ятдесят п'ятий день. А п'ятсот шістдесятий, відповідно, яке там шосте вересня, так, плюс п'ять днів. Такі, знаєте, теж як ще чергові переписування сценаріїв для нашої перемоги. Тому дати ключові і значимі. Подивимося, ну, тобто після них будуть ще ці енергопереходи. Карта резонування, як я кажу, будьмо на високих вібраціях. Тут шістдесятий оракул, а тут шістдесят перший. Ну, цей аркан мені, цей оракул мені дуже подобається. Тут намальований такий кит. Ви знаєте, що кити, вони спілкуються, така китова пісня. Вони спілкуються такими цікавими ультразвуками. Вони резонують один з одним. Вони допомагають таким чином один одного, шукають один одного і, ну, комунікують, така комунікація. Тому резонуємо з простором, з Всесвітом, з природою і піднімаємо наші вібрації. Карта резонування для українців, ще карта підтримки. Тут бачите такий от як такий шар, знаєте, як теж для захисту. Така куля. Цікаві такі сьогодні підказки ми отримуємо для України на вересень. Хм. Карта, я би її, як я її називаю завжди, такі потоки благодаті. Знаєте, коли от так теж дивляться, дивляться на нас. Такий теж карта улову. Хм, дуже цікава карта. Бачите, намальований такий, така пані. От ем, така якась містична, магічна, така пані, пані риба. Вона має таку сітку, і в тій сітці теж там рибки. Такі, знаєте, як я кажу, хороший улов.
Так, і, до речі, тут у нас карта сорок два в сумі теж дає шестірку. Значить, важливі знакові події почнуться після шостого теж числа, після шостого вересня. Дай Бог, щоб було, як от минулого року, за кілька днів великими темпами звільнили там не одну територію, в тому числі Харківську область. Дуже хочеться, щоб цього року так само було і в напрямку Запорізької області, аналогічний, щоб так сценарій відбувався, Херсонської лівобережжя та інших областей, Луганської, Донецької та Криму. Дай Бог. І, як я кажу, голови з плечей ще полетять, ой полетять. Правильне використання влади. Хто використовує неправильно її в Україні, голови будуть летіти. Це для тих, хто особливо мене питає: Романе, що ви скажете, коли буде той покараний чи той покараний, а там. Мені головне, що винних буде викрито і покарано. Коли це вже інше питання. Мені головне результат. І так, як була карта, випадала для України ще в грудні двадцять другого року, на вересень двадцять третього, що буде оці маски зніматися, це гадство буде викриватись, виганятись. От і голови будуть відрізатись тим гадам, голови з плечей. Неправильне використання влади, оце веде до втрати якраз корони. Тут такі ігри, ігри корони карта називається. Бачите, що робиться. Таке, таке враження, що хтось в тій світовій, такій, знаєте, спільноті, хтось в тій світовій ем, правлячій оцій верхівці, не знаю, як слово сказати, еліті, силі правлячій, так? Хтось, тако, знаєте, поставив ставку. Одні поставили на програш України, а інші поставили так якби, ну, за виграш України, так? От якось така картинка прийшла. Ну, раз це говорю, значить мені дозволяється сказати, бо, повірте, все кругом чується і все кругом інформація дається теж не просто так. І таке враження, можливо, що спочатку теж десь була більшість за те, що Україна програє. Знаєте, така ставка. А зараз ті, хто на це ставив, вони програють, тому що ті, хто ставив на виграш України, якраз теж і виграє, знаєте, буде в дамках. Так що там серед тих всіх правлячих верхівок теж свої, бачите, ігри. Найстрашніше тільки те, що для когось це, можливо, ігри, а люди гинуть. Оце найстрашніше тих тих всіх історіях. Тому дуже хочеться, щоб припинилися ці всі смерті. Хочеться, щоб в дійсності панував мир, любов, злагода. І щоб люди жили в мирі, в любові, во благо. Творили благо і жили во благо. Це дуже-дуже хочеться. Щоб ті, хто це все закомандували і закерували, щоб теж вже вони їх згинули і зникли з лиця землі. Ось так, ось так маємо такі прогнози. Ну і ще Таро, голос Таро для України. Кажу, в мене сьогодні такий, бачите, дуже цікавий потік інформації. Я це відео, звичайно ж, завантажу окремо. Ось. Ви мене питаєте, як я думаю, чи світом правлять сатаністи в тіні? Ну, сатаністи, ну як сатаністи? Це, не, це навіть не сатаністи, це... Ем, я, я навіть не знаю, до якої категорії це віднести. Сатаністи – це ті, які поклоняються там конкретно там нечисті всякі, там сатані і так далі. А це такі, якби, знаєте, теж є, я їх називаю так, певні створіння. Так, в наш час я вже готовий повірити в будь-що. Там і всяких рептилоїдів, і те, що це йдуть теж з якихось інших цивілізацій, галактик. Знаєте, є ті погані, які постійно провокують оцей негатив в нашому світі, а є ще ті хороші, які за нас і які хочуть нас витягнути з тої, знаєте, такої, з того негативу, як я кажу, з тої негативної матриці, і тягнути вверх до чогось світлого, доброго, позитивного. От. Тому, тому я не назву це сатаністи, так, я назву це таке, якби сила плюс і сила мінус. І так склалося, що ну, тої сили мінус її за останні просто там періоди, ну, вона дуже зросла. І вона вирішила, що от вона, можливо, буде вже тотально правлячою на землі. А не тут то було, бо, кажу, є ще та добра сила, яка за нас, і яка нам допомагає. І от кажу, там, де була ставка тої, тої, як то кажуть, меншості, так, і вона якраз зіграла.
Бо людству завжди даються шанси. Завжди. Не всі їх використовують, але тут прийняли рішення таке, хто не використовує, не приймає. Момент підняття своїх вібрацій, я вже наголошую на цьому не раз. Він буде просто з землі видалятись, стиратись, спалюватись. Ось така ситуація. Голос Таро, що підкаже для України? Перша карта випала сама. Це в нас імператриця, сьогодні ми вже про неї говорили, повторюватись не буду. Це трійка жезлів, нові перспективи, можливості, нові горизонти. Це карта колісниця, активний рух вперед. Як місяць зміниться, одразу маємо чергові перемоги. Дуже гарно намальовано. Двійка мечів, правильний вибір, хитрі тактичні ходи дають нам перемогу. І діємо тоді, коли є для цього відповідні умови. Таємно, секретно, там, де вкотре ворог цього не очікує. Карта таємних знань. Другий аркан, Верховна Жриця. От на цій позитивній ноті прогноз для України на вересень двадцять третього року ми гарненько завершуємо і будемо переходити далі. Мені подобаються ті підказки, які ми отримали для України. Так, може, вони не всі позитивні, не всі хороші, але динаміку вони вказують нам чітко. Ми як рухались до перемоги, так і далі наш рух продовжується, тепер ще активніше. Тож хай